Частина 12. Сьогодні 31 липня 2025 року. Супротив діям автора каналу продовжує нарощуватися, та й небезпека для його життя рухається по наростаючій настільки швидко, що вже немає ні для однієї сторони, ні для іншої вороття. Звісно, що виставити автора каналу по накатаній схемі божевільним, можливо, відкрито з цих тварюк ніхто так і не проявиться, але підпільна їх діяльність та можливості по зведенню людей з розуму та доведення до самогубства все більш лякає автора каналу переживання не тільки за своє життя, але й за життя його інтересів, так як вбивства і розправа над людьми в цих нелюдів поставлено на конвеєр, і вони разом зі спецслужбами займаються цим кожен день і кожну ніч. 30 січня 2025 року правдивій грі була виписана така умова. Чому сатаністи угорі за голосами, а антисатаністи внизу? Це неправильно. Має бути плюс угорі, а мінус внизу. У моїй грі доведено, що сатаністи зараз при владі та граються голосами з головами людей. Це збочення. У моїй грі заборонити. Життя та досвід автора каналу довели багато речей для нього, в тому числі і писання в тих віршах Біблії, де сказано про духів злоби піднебесних, про перемогу архангелів на небесах і сходження занепалих ангелів, які пішли за драконом дьяволом з небес на землю і продовжили свою діяльність серед людей, що саме в цій умові завуальовано і сказано, підкресливши, що це збочення і що це все діяльність демона перевертня, який зло, негатив ставить вище за позитивні результати діяльності людського життя. І це проявляється у всьому, в тому числі і у побудові ієрархічної піраміди влади, де на верхах знаходяться відверті сатаністи, які приносять жертви цим тварюкам. 30 січня 2025 року в правдивій грі була виписана ще така умова. Усі варіанти не з моєї гри, всі викреслені. Така умова знадобилася тоді, коли стало зрозумілим, що колективний напад рептилій відбувається на автора каналу зі всього світу, тому що у нього поки що немає підтвердження, що близько 150 рептилій – це все жителі його району або міста-мільйонника, в якому він живе. І так як колективно рептиліями мізки автора каналу були атаковані, то стало зрозумілим ще й те, що у кожної рептилії свої плани в своїй грі, і кожна робить все під себе, виключаючи побажання інших щось міняти в їх вибудовах, коли формується гра. Автору же каналу, як мученику, якого мучать тортурами та використовують по абсолютному свавіллю його тіло і мізки, було дуже важко в перший період атак рептилій, тому що не давали впливам на мізки заснути по 3 доби, а то й більше. А коли повністю автор каналу падав від виснаження на ліжко, вони, не зупиняючись, робили все необхідне, щоб підтасувати всю інформацію, навіть доходячи до так званої розкадровки, щоб створювати прогнози максимально дієві і такі, які будуть збуватися, щоб маніпулювати всіма і надалі, і видавати себе за тих, ким вони не є. Тому автору каналу довелося боротися зі всіма ними за свій варіант конструкції по принципу так званої особої думки, коли всі плясали і пляшуть під дудку цих чортів і повністю потакають тим діянням, що вони роблять. А роблять вони на кшталт завжди по писанням кожне століття мережу із мізків, де корінне населення бігає як обслуговуючий персонал для євреїв. Він всьому цьому протиставив, і в результаті з'явилася така умова, щоб була змога видалити всі втручання в мізки автора каналу і унеможливити підтасування фактів всього того, що несе собою правдива гра.